Було колись таке, що ти рішив поміняти своє життя, надивившись супермотивації, а потім забив на це. Не буду спорити, це було максимально тупе питання, того давай зайдемо з іншої сторони. Як часто в тебе бувають такі ситуації, що ти запланував собі кучу цілей, але через лінь відкладаєш їх на завтра, на післязавтра або взагалі назавжди? Світ ділиться на два типи людей – виконавці та прокрастинатори. Виконавці просто роблять те, що вони повинні, а прокрастинатори лінуються кожен день. Проте, що відокремлює прокрастинаторів від виконавців? Це не лінь, а їхні думки. Люди, які відкладаються на завтра, не знають, чого вони це роблять. Насправді, вони і не мають вибору. Кожен раз, коли тобі потрібно виконати якусь важливу справу, дві частини твого мозку стикаються. Якщо супер просто, у нас є логічна частина мозку і емоційна частина. Логічна допомагає нам приймати раціональні рішення. Емоційна, з свого боку, керує емоціями та почуттями. Вона допомагає нам зрозуміти, що робить нас щасливими, сумними або сердитими. Коли ви стикаєтеся з важливим чи нудним завданням, твій емоційний мозок намагається змусити тобі піддатися спокусі перейти в TikTok, щоб уникнути цього неприємного відчуття. А твій логічний мозок допомагає тобі витримати цю спокусу, оскільки в тебе є справи, які потрібно зробити. Тут немає ні доброї, ні поганої сторони в цій історії. Ці дві частини мозку є однаково важливими, оскільки ти не можеш постійно ні працювати, ні веселитись. Обидві вони працюють разом, щоб допомогти нам адекватно реагувати на ситуації та приймати ті самі раціональні рішення. Звичайна ситуація, ти бачиш раковину повної посуди, але вирішуєш, що краще подивлюся відео на YouTube, то що це займе всього лише двадцять хвилин, і тобі зараз важливіше відпочити та подивитися цей самий відосик, чим помити ту посуду. Безсумнівно, всі ми так робили, але прокрастинація, про яку я говорю, стосується далеко не посуду. Хронічна прокрастинація – це систематична звичка відкладати важливі завдання на потім. Вона призводить до зниження самооцінки, безсоння та, можливо, навіть депресії через постійний стрес, тривожність та відчуття постійної провини, що супроводжує відставання у усіх важливих аспектах життя. Дуже багато дорослих стикаються з цим. Це впливає на їхню кар'єру, відносини та здоров'я. Під час виконання будь-якого завдання мозок відволікає увагу, перебільшуючи зусилля, яке воно вимагатиме, також перебільшуючи задоволення, яке може принести декілька хвилин в TikTok. Якщо ти впізнав себе в цьому, це дуже гарна новина. Це означає, що ти не неспроможний працювати. Ти просто стикаєшся з емоційним розгоном, в якому твій мозок змушує тебе вважати, що зараз не є той самий момент для виконання якогось завдання. Він дозволяє тобі думати, що ти занадто втомлений, недостатньо зосереджений, що ти можеш бути в кращій формі хвилин через десять, потім за годину, а може взагалі завтра. І він знову це скаже тобі завтра. Це просто так обманює тебе твій мозок. Але це і не може слугувати виправданням. Ти вчив свій мозок прокрастинувати, настав час зробити навпаки. Окей, ми знаємо дві речі. Ти занадто слухаєш свої емоції, і твій мозок обманює тебе щодо твоїх емоцій. Так що ми перестанемо його слухати і перейдемо в автоматичний режим. Зроби перерву в цьому відео, подумай про проект, який ти маєш на увазі. Щось, що ти хочеш взяти на себе, що тобі ніколи не вдавалося зробити. Запиши його просто зараз. Мета повинна бути конкретною, досяжною і мати кінцевий термін, щоб твій емоційний мозок не міг тебе обманювати щодо твого прогресу, твоєї неспроможності або залишку часу. Крок перший. Май план. Кожна дія, яка допомагає втілити цей проект, повинна бути записана. Якщо ти точно знаєш, що робити на кожному етапі, тобі не треба дізнаватися, в принципі, що робити і далі. Крок другий. Розглядай всі задачі як підзадачі. Розбивай їх на найменші і доступні. Чим простіше виглядає завдання, тим менше твоя емоційна система буде проти нього. Після кожного відзначеного кроку мозок буде виділяти дофамін. Твій розум починає бачити цей проект як досяжний, твоя енергія зростає, а разом з нею мотивація. Запам'ятай таку цитату. Дія викликає мотивацію, а не навпаки. Не знаю, хто це казав, але хтось розумний. Крок третій. Перед робочою сесією постав собі чітку мету. Це може бути відзначення там трьох завдань, робота одну годину, написання тисячу слів, все одно. Якщо це можна виміряти часово, то твій мозок не зможе тебе переконати, що ти ще недостатньо зробив, коли ти ще дуже далеко від своєї цілі. Крок четвертий. Внеси роботу в свій календар. Вибери час, коли ти завтра вільний, створи подію в своєму календарі, коли ти будеш працювати. Крок п'ятий. Почни. Це найважче, але також це дозволяє тобі зрозуміти, що завдання не було таким і складним. Не чекай, коли ти будеш у формі, коли дощ припиниться, коли ти там закінчиш пити каву чи дивитися відео на YouTube. Коли отримаєш сповіщення від свого календаря, тоді й починай. Крок шостий. Не роби пару речей одночасно. Мультизадачність далеко не є ефективною, і це доведено. Роблячи пару речей одночасно, в тебе зменшується і продуктивність, і це сприяє прокрастинації. Твій мозок не призначений для цього. Віддали свій телефон, соціальні мережі, прибери свій робочий стіл і зосередься тільки на своєму завданні. Крок сьомий. Не зупиняйся. Пам'ятай, твій мозок готовий на все, щоб переконати тебе, що ти заслуговуєш на невелику перерву, яка може перетворитися на цілий вихідний день. Возьмеш перерву, коли ти виконаєш свою мету. Восьмий і останній крок, коли ти досягнеш своєї мети, винагороджуєш себе заняттям, яке тобі дійсно подобається. Мозок дуже сильно любить асоціації. Якщо він зрозуміє, що продуктивність призводить до задоволення, він навчиться підтримувати це. Ну і в принципі ти заслуговуєш на це. Протягом всього цього процесу твій емоційний мозок обов'язково тобі видасть виклик багато разів. Він надсилатиме тобі кучу думок, які він тобі, в принципі, звик надсилати. Тому що ти його навчив, що його щастя важливіше за все. Але його щастя не твоє щастя. Його щастя полягає тільки в миттєвому задоволенні, а твоє власне знаходиться точно в протилежному напрямку. В кінці по традиції хотів би всім подякувати за перегляд, нас вже тридцять підписників. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі. Всім пока.